Розділ 76. Порви їх. Удари легких кроків резонували у тунелі. Легке й ніжне тіло Сумей хиталося з боку в бік, і з неї капали краплі блискучого поту. Вона схвильовано бігла, бо двері до квіткового саду блакитного дракона були прямо перед її очима. Після відкриття цих дверей це прирівнюватиметься до її складання іспиту та становлення основним учнем. Але найголовнішим була семиколірна квітка, яку вона хотіла побачити, і вона таїлася за цими дверима. Після грубого звуку товсті важкі двері були повільно відчинені Сумей. Сонячне світло полилося ззовні, і Сумей не могла не заплющити очі, коли вона відчула тепле повітря, що вдарило в її обличчя. Але коли вона знову розплющила свої очі і побачила сцену, що відбувається перед нею, її первісна тепла посмішка миттєво похолола, показуючи глибокий шок. Неподалік на колінах стояла людина, все його обличчя було в крові, і він болісно підтримував своє тіло у спробах підвестися. Він був лідером Альянсу Крил, Ситую. Але перш ніж Ситую зміг хоча б підвестися, потужна нога люто наступила на його тіло. З цією міццю вона люто опустила його тіло назад униз. З його повного рота крові великими бризками вилетіло чимало крові. Людина, яка наступила на Ситую, була лідером Альянсу Меча – Дзянь Фені. Крім Дзянь Фені був і інший чоловік, це був лідер Світового альянсу – Луо Ву. Що ви робите? Побачивши цю сцену, Сумей була здивована і в той же час безмежно зла. Ох, хіба це не Сумей, перша красуня внутрішнього двору? Дивлячись на Сумей, Ліо Ву схвильовано засміявся. Сумей, біжи! Вони об'єдналися разом і напали на наш альянс крил. Побачивши Сумей, Ситую голосно закричав. Заткнися! Перш ніж він перестав говорити, Дзянь Фені знову люто штовхнув Ситую в живіт. Той болісно згорнувся в клубок і більше не міг вимовити й слова. Ви покидьки! Побачивши таке перед собою, як Сумей могла втекти і сховатися, вона сердито кинулась на них. Але як вона, будучи лише на восьмому рівні духовної сфери, могла б побити цих двох Цянь Фені і Луову? Її опір було дуже скоро придушене цими двома, але вони не завдавали їй шкоди. Вони дістали мотузку, зроблену із спеціальних матеріалів, та зв'язали її. Що ви задумали робити? Сердито гаркнула Сумей. Хоча Ситую не був настільки ж близький до неї, як і Чу Фен, але він все ще був її добрим другом. Дивлячись, як Ситую був жорстоко побитий ними, вона справді не могла дивитися на це. Хе-хе, Сумей, не треба так хвилюватись. Ми просто хочемо, щоб ваш альянс крил був зламаний на цьому місці.
Якщо ти не розумієте мої слова, тоді я можу уточнити і пояснити тобі. Кожен член Альянсу Крил провалить іспит цього року. Усміхаючись, сказав Цянь Фені. Покидьок, це суперечить правилам. Зачекайте, поки іспит не закінчиться. Я розповім про це своїй сестрі, і ви заплатите за це свою ціну. Ха-ха, Сумей, ти переоцінюєш свою сестру. Визнаю, у внутрішньому дворі ми її боялися. Однак, коли ми стали основними учнями, чи зможе вона щось зробити з нами? Лоу Ву миттю спростував її слова. Добре, поки це лише ваші слова. Ще подивимося, як воно буде, злобно сказала Сумей. Не треба лякати нас своєю сестрою. Ми знаємо, що в тебе так само є багато друзів у центральній зоні. Але так як ми вирішили зробити все це, природно, що ми не боїмося тебе і твоєї сестри. Після прибуття сюди учні, які пройшли стадію механізмів, почали входити до квіткового саду Блакитного дракона. Але всі члени Альянсу Крил були сильно побиті Дзянь Фені та Лоу Ву. Після цього 11 із 12 членів Альянсу Крил, що брали участь у іспиті, всі вони потрапили до рук Альянсу Меча та Світового Альянсу. Те, що здивувало Сумей та інших, так це те, що всі члени Альянсу Меча та Світового Альянсу змогли пройти підземний палац. Навіть ті, хто був на сьомому рівні духовної сфери, змогли пройти, і їхня швидкість так само була шокуючою. У цей час члени Альянсу Меча та Світового Альянсу один за одним принижували членів Альянсу Крил. Майже у кожного з них зараз були позеленілі носи та опухлі обличчя. Тіла кожного з них були сильно поранені, але ніхто не видав і звуку. Вони скреготали зубами і терпіли через силу. Гей, це дивно, чому той хлопчик ще не пройшов? Він же не провалив іспит, так? Дивлячись на двері, які ще не були відчинені, Луову був трохи розчарований. Йому краще провалитися, інакше він буде найнещаснішим серед усіх присутніх, холодно пирхнув Цянь Фені. Вам краще звільнити нас прямо зараз, стати на коліна і битися головою об землю, вимолюючи у нас прощення. Інакше, коли Чу Фен прийде сюди, він не дозволить нікому з вас просто так піти звідси. Дуже люто вимовила Сумей. У цей момент вона перебувала в крайній люті. Ох, то цей дрібний хлопець Чу Фен. Сумей, здається, що в тебе є досить велика впевненість у цьому Чуфені. Він подобається тобі, чи не так? Побачивши це, Луову посміхнувся, підійшовши до Сумей. Звичайно, вона впевнена, Сумей закохана в цього хлопчика, сказав із боку Дзянь Фені. Це так? Сумей, у тебе надто погані очі. Як ти можеш любити настільки слабку людину? Замість нього чому б не покохати мене? Гех!
Луову схилив коліно і простяг руку, щоб узятися за підборіддя Сумей. Згинь! Якщо ти доторкнешся до мене, я попрошу сестру, щоб вона вбила тебе. Що, правда, побачивши, яка ти, я боюся, що навіть якщо я нічого не зроблю з тобою, ти все одно говоритимеш своїй сестрі погані речі про мене. Адже так? Але не треба боятися, я просто хочу поцілувати тебе. Іди сюди, люба, і дай мені скуштувати тебе. Луову облизнув губи і випнув свої губи вперед. Його подібні до ослиних губи почали рухатися вперед до білого і ніжного обличчя Сумей. Помри! Але перш ніж він встиг торкнутися Сумей, наче грім пролунав розлючений крик. Мимо промайнув вітер і, немов привид, перед Луову з'явився Чу Фен. Рука Чуфена була подібна до орлиного пазура, який люто схопився за шию Луову і притиснув того до землі. Ти прагнеш поцілунку, га? Я дам тобі поцілунок, я дам тобі цей чортів поцілунок. Притиснувши Луову до землі, Чу Фен підняв ліву руку і, стиснувши її в кулак кілька разів, ударив у рот Луову, при цьому утворився гучний глухий звук. Після цього рот Луову наповнився кров'ю. Весь рот був сповнений вибитих зубів і навіть була зламана щелепа. Він відкрив рота і хотів було сплюнути кров. Проковтни це. Побачивши це, Чу Фен сердито закричав і стиснув рукою рота Луову. Будь-який опір Луову був марним, і в результаті йому тільки й залишалося, що зробити ковток повний крові та його зубів. Цей хлопець. Дивлячись на Чуфена та Луову, члени Альянсу Меча та Світового Альянсу були зламані страхом, навіть вираз Цянь Фені сильно спотворився. Він ясно знав, яка була сила Луову. Він був на 9-му рівні духовні сфери, знав містичну техніку, а також бойову навичку 4-го рангу. В іншому випадку вони вдвох не змогли б так легко перемогти Ситу Ю. Але настільки сильний Луову був абсолютно безпорадний перед Чуфеном. Що це могло означати? Це означало, що сила Чуфена набагато перевершувала сили Луову. Поки вони тупо дивилися на те, що відбувається, Чу Фен раптом підвівся. Знову глянувши на Луову, він побачив білу піну, що виходила з його рота, коли він нарешті знепритомнів. Нинішній Чу Фен був жахаючий, його погляд і його тіло випромінювали холод. Просто глянувши на нього, люди тремтітимуть, навіть не відчуваючи прохолоди. Маленька Мей, що ти хочеш, щоб я зробив з цими людьми? Порви їх. Зрозумів.